От повна мобілізація в армії сьогодні, ми це знаємо, ніхто не тікає від неї, явка стовідсоткова, більш того, приїжджають із-за кордону ті, хто там проживав тривалий час, хто виїздив, зараз вони повертаються, щоб воювати. І готується серйозна операція, і є ймовірність великої кількості жертв. У мене таке запитання до вас. Якою має бути молитва сьогодні за наших солдат?
Щоб наші солдати перемогли. Перемогли. Це ворог, якого потрібно знищити. Так, як вони хочуть учинити з нами, так ми маємо зробити з ними.
І оце, ось це необхідно вкласти в молитву.
Так.
Так, скажіть, ваша особиста молитва яка?
Щоб з перемогою повернулися всі додому. От і все. Щоб усі повернулися.
Тобто це можливо, якщо ми ось так тут візьмемося і всі ось так поринемо в цю молитву.
Так, так. Якщо ми всі зажадаємо, то це можливо.